А що таке світ на виворіт?
Зараз тобі поясню. Диви. Уяви, ось тут живемо ми. Akvarel, все, що ми бачимо, гуляємо, ходимо, це наш світ. А з іншої сторони, точно такий самий, але темний.
І як туди потрапити?
Якщо ми знаємо, що з цієї сторони до нас хтось потрапив, то ми зможемо з цієї сторони потрапити на той світ.
Угу, я поняв.
Мій малюнок.
Опа.
Е, Малий, я...
Це був мій малюнок.
Ну, та ще один намалюєш, коротше.
Я намалював там сім'ю.
Ну слухай, ти попав, зараз прийде його мамця і тобі хана.
Малий, малий, чуєш, не плач, все буде добре, тільки не ори, будь ласка.
Е, Я малюнок намалював.
Блін, вибирай все, що хочеш в магазині, куплю тобі, тільки не кричи, я тебе прошу, мамка зараз прибіжить.
Я хочу малювати.
Малювати? Добре? Малий, я тобі олівців набрав, іди, малюй, тільки не кричи, будь ласка, тут лінери, іди, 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 дивись, скільки кольорів.
Добре.
Ну, клас, він пішов, а заплатити?
Я ж не буду за олівці малого платити. Мамка заплатить, тим паче я дав йому олівці і лінери від дев'яносто дев'ять Ideas, там від трьох штук мінус тридцять відсотків, то мамця ще й зекономить. Клас, клас.
А, ну логічно. То на якій серії дивних див ми зупинились?
Ходімо і мені олівці візьмемо, там якраз знижка на них, і я намалюю, тому що там потім віли, цей кучерявий будуть разом.
Мам, він тут, той хлопець, що мене бив.
Тікаємо.